Бюстгальтер з пушапом литвійського виробника Orhideja сто сімдесят дев'ять триста вісімдесят п'ять. Він дуже зручний, тому що має функцію Memory, запам'ятовує форму ваших грудей. Е, приємний, дуже легкий за вагою, приємний на дотик, е, приємне мереживо. Е, дивіться, яка кругла, гарна форма. Е, всередині випуклий пушап, товстий, він візуально додає, е, пишності, візуально додає ще також один розмір. Бачите, карманів немає і дуже зручна, приємна і гладенька всередині тканина. Бретелі незйомні, прикрашені мереживом. Пояс м'який та еластичний, немає бокової кісточки. Він дуже, е, гарно сідає на дівчаток і жінок з вел-, невеликими і маленькими грудьми.
В інтернет-магазині Bilizna in ua ви знайдете жіночу білизну в великому асортименті від чашки А до G і К, пушап, м'яка та полум'яка чашка і інше. Підписуйтесь на наш канал, тисніть на дзвіночок та ставте лайк, якщо цікаво і сподобалось, для більшого просування відео.